Свято квітів у Тернополі – це і свято краси та ароматів. Їх концентрація на квадратний метр просто зашкалює, а квіткові композиції тільки підбурюють фантазію. Карта України з ромашок, квіткові кораблі, автомобілі і тролейбуси. Чого тільки нема у парку національного відродження. Цьогоріч тернополяни підготувалися до свята особливо ретельно, адже присвятили його бійцям АТО. Для прикладу, колектив двадцять другої школи з гладіолусів, жоржин, чорнобривців і гербер виклав корвет «Тернопіль».
Це у формі корабля, де е, продемонстровано, що ми Україна єдина, що ми одна, що ми ціла, суверенна, незалежна держава. В нас е, загинув в боях під Дебальцево випускник нашої школи Лотоцький Віталій. І йому присвячена композиція «Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що ти будеш віднині сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, є для мене одна».
Свої тематичні композиції мали змогу представити всі охочі – від підприємств та закладів освіти до пересічних тернополян. Переважно автори у своїх роботах намагалися висловити подяку та підтримку бійцям на Сході, використовували жовті та блакитні кольори квітів. Особливе враження роботи справили на дівчат і жінок.
Воно все з квітів, там нічого немає такого, що без квітів, там все з квітів повністю. Мені сподобалось це машина з квітів, воно дуже гарне.
Оскільки квіткові композиції беруть ще й участь у конкурсі, відповідно за рішенням журі оберуть з них найкращі. Переможці отримують подарунки та подяки.